Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання другого варіанту 10-ї картки. Першим завданням задача. У господаря було 58 саджанців. Він посадив 32 саджанці, а потім йому підвезли ще 13. Скільки саджанців залишилося посадити? Запишемо умову до задачі. Були саджанці, посадив, підвезли, залишилось. Було 58 саджанців. Посадив 32 саджанці, підвезли 13 саджанців. Скільки саджанців залишилось? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Цю задачу ми можемо розв'язати, склавши вираз. 58 відняти 32, додати 13. 58 відняти 32, те, що він посадив, 26. 26 додати 13 дорівнює 37. Відповідь. Слово «скільки» в запитанні до задачі замінюємо на 37 і даємо повну відповідь на запитання. 37 саджанців залишилось посадити. Друга задача. У магазин привезли 65 кілограмів картоплі. До обіду продали 25 кілограмів, а після обіду 7 кілограмів. Скільки кілограмів картоплі залишилося продати? Розв'яжи задачу двома способами. Запишемо умову задачі. Привезли, продали, залишилось. Привезли 65 кілограмів картоплі. Продали до обіду 25, після обіду 7, не знаємо, скільки всього продали. Потрібно знайти, скільки кілограмів картоплі залишилося продати. Натисніть на паузу та виконайте завдання традиційно, так як ми завжди розв'язуємо задачі такого виду. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки кілограмів картоплі продали протягом дня. Перша дія. 25 додати 7 дорівнює 32 кілограми продали. Знаючи, скільки привезли, ми можемо знайти, скільки залишилось. Друга дія. 65 відняти 32 дорівнює 33 кілограми. Поєднаємо у вираз першу і другу дію. Для того, щоб записати правильно вираз, дивимося на другу дію. 65 – це число у нас було відомо за умовою задачі, відняти 32. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 65 відняти суму чисел 25 і 7. Виконуємо дію в дужках. 25 додати 7 дорівнює 32, 65 відняти 32 дорівнює 33.
А тепер розв'яжемо задачу другим способом. Ми можемо знайти послідовно, скільки кілограмів картоплі залишилося, наприклад, після того, як продали певну кількість до обіду. А потім знайдемо, скільки взагалі залишилося кілограмів картоплі продати. Другий спосіб. Спочатку ми від 65 віднімемо 25, це та кількість кілограмів, яку продали до обіду. Дорівнює 40 кілограмів, залишилося до обіду. А потім від цих 40 кілограмів віднімемо ту кількість кілограмів, яку продали після обіду. 7. 40 відняти 7 дорівнює 33. Вираз у нас буде не так, як ми завжди дивимося на другу дію, а послідовно, якби ланцюжочком іде. Від різниці чисел 65 і 25 відняти 7. Виконуємо дію в дужках: 65 відняти 25 – це буде 40, 40 відняти 7 дорівнює 33. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Кілограми можемо записати скорочено. 33 кілограми картоплі залишилось продати. Третя задача. У двох сувоях було 75 метрів тканини. Коли з першого сувою продали 8 метрів, то в ньому залишилось ще 35 метрів. Скільки метрів тканини було в другому сувої? Запишемо умову задачі в таблицю. Проводимо горизонтальну лінію, через 3 клітиночки ще одну, через 5 клітиночок ще одну. Поділяємо нашу таблицю на 3 стовпчики, називаємо стовпчики було, продали, залишилось. У нас було 2 сувої. Коли з першого сувою продали 8 метрів, то в ньому залишилось 35 метрів. В другому сувої нічого не чіпали. В обох сувоях було 75 метрів тканини. Скільки метрів тканини в другому сувої? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки метрів було у першому сувої. Перша дія. 8 додати 35 дорівнює 43 метри у першому сувої.
Знаючи, скільки всього метрів у двох сувоях, ми можемо тепер знайти, скільки метрів у другому сувої. Друга дія. 75 відняти 43 дорівнює 32. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 75 – це число у нас було відомо за умовою задачі, відняти 43. Це число ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 75 відняти суму чисел 8 і 35. Спочатку виконуємо дію в дужках. 8 додати 35 дорівнює 43, 75 відняти 43 дорівнює 32. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 32, метри можемо записати скорочено. 32 метри тканини в другому сувої. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Перший доданок 23, другий доданок 47, сума 70. До 63 додати 29 дорівнює 92. Сума чисел 58 і 25 дорівнює 83. Перший доданок 49, другий доданок 38, сума 87. Від суми чисел 12 і 8 відняти 5. Спочатку виконуємо дію в дужках. 12 додати 8 дорівнює 20, 20 відняти 5 дорівнює 15. До різниці чисел 73 додати 8. Спочатку виконуємо дію в дужках. 70 відняти 3 дорівнює 67, 67 додати 8 дорівнює 75. Від суми чисел 55 і 5 відняти 4. Виконуємо дію в дужках. 55 додати 5 дорівнює 60, 60 відняти 4 дорівнює 56. Від 66 відняти різницю чисел 16 і 6. Виконуємо дію в дужках. 16 відняти 6 дорівнює 10, 66 відняти 10 дорівнює 56. Писати знаки менше, більше, дорівнює. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Різницю чисел 39 і 9 потрібно порівняти з числом 65. 39 відняти 9 дорівнює 30, 30 менше 65. Різницю чисел 85 потрібно порівняти з числом 100. 80 відняти 5 дорівнює 75, 75 менше 100. Різницю чисел 47 і 32 потрібно порівняти з сумою чисел 7 і 8. 47 відняти 32 дорівнює 15, 7 додати 8 дорівнює 15, 15 дорівнює 15. Суму чисел 25 і 34 потрібно порівняти з сумою чисел 46 і 12. 25 додати 34 дорівнює 59, 46 додати 12 дорівнює 58. 59 більше 58. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 75 відняти 22 дорівнює 53. Теж невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 66 відняти 34 дорівнює 32. Невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. 25 додати 68 дорівнює 83. Теж невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до від'ємника додати різницю. 31 додати 9 дорівнює 40. Накреслити три відрізки. Довжина першого відрізка 9 см, другого на 5 см менша, ніж першого, а третього на 3 см більша, ніж другого. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Креслимо перший відрізок довжиною 9 см, позначаємо його кінці та записуємо довжину. Другий відрізок на 5 см менший, ніж перший. Знайдемо довжину другого відрізка. 9 відняти 5 дорівнює 4 см. Креслимо другий відрізок довжиною 4 см. А третій відрізок на 3 см більший, ніж другий. Шукаємо довжину третього відрізка. 4 додати 3 дорівнює 7. Креслимо третій відрізок довжиною 7 см.
Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.